Всім доброго часу, з вами Фенрік, і сьогодні напрочуд не проходження, а суб'єктивний огляд намалювався. Просто скачав я Harry Potter Quidditch, який нещодавно вийшов. Запустив і почав записувати. Через деякий час я зрозумів, що одним відео не обійтися, щоб все показати. А це довго і нудно. Все-таки онлайн-гра-сервіс, але про все поступово. Запустили, зареєструвалися та почали створювати персонажа. Look, Mom, made you a sweater. Це я зрозумів. Давайте виберемо обличчя. Добре. Так, це... А це що в нас? Ага. В діалогах, як нас називати? Це вона, або він, або все-таки вони. Бачите, навіть це продумано вже. Потім проходити довжелезне навчання. До речі, воно відбувається у дворі сімейства Візлі.
Keep moving it downfield. He takes the
He takes the chance and gets it in.
У вас є декілька позицій: ловець, мисливець, захисник або відбивач. Кожна роль має свої особливі завдання та механіки. Наприклад, мисливці відповідають за передачі та закидання квофла у кільця суперника. Якщо чесно, це, напевно, найцікавіша позиція. Вона динамічна і це головне. Сюди. На.
Chaser puts the quaffle to the goalpost.
На останніх секундах. Захисники охороняють кільця, запобігаючи закиданням квофла. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Nice shot. Знаєте, не вистачає тієї музики, яка грає в ліфті. <laughs>
Move. Down goes the chaser.
Але коли противник все ж таки прилетить до твого кільця, ой, кілець, то тут потрібно діяти. Ану, підлітай. Куди ти? Куди ти? Є!
The keeper's team can rest easy, knowing he has the posts covered.
А!
Ну. Відлітай. Ні.
The keeper makes the save.
Туди його. Ніхто не пройде. Ти не зможеш пройти. Ні.
Yeah, that save demonstrates that a competent keeper can make all the difference in a match.
Мій м'яч. Ха-ха-ха. От туди його. А ось відбивачі використовують бладжери, щоб вибивати суперників з гри та відволікати їх. Якщо чесно, я так і не зрозумів, як наносити шкоду, але по мені постійно прилітало. Так, у мене є м'ячик. Зараз я на когось націлюсь і комусь вдарю. Так, це наші ворота, не в ту сторону полетів. Ну сюди, підходь. Ну. Є. І що я не попав? Включитися до цього.
Ah, the player has lost control.
Ой. Що коїться? Що коїться? Поясніть мені. Дякую, як тільки з'явився, мені вже в голову прилетіло.
Keeper makes the save.
А де цей? І нарешті наш легендарний ловець, який намагається зловити золотий сніч, що приносить команді вирішальні очки. Але знову є але. Їх тут урізали. Тепер, коли ви спіймаєте бісячу маленьку кулю, то отримаєте всього лише 30 балів. Спробуйте спіймати, щоб вас не знудило. І це, до речі, найнудніша позиція. Якщо воно дійсно так, то Harry не пощастило. Ой. А тепер зіграємо за Сікера і подивимось на цей прекрасний геймплей.
There's incredible shot.
Так. Як цікаво. І... Давай.
Passes the quaffle. And it's intercepted. There goes the shot. The chaser scored the goal.
Ай. На щастя, розробники подумали і дали можливість варіативності. Ви завжди зможете грати за мисливця. Що б ви не обрали, мисливець буде доступний під час матчу. І поки ви захищаєте, наприклад, свої кільця, за вас, за вашого мисливця, грає штучний інтелект. І під час гри можна перемикатися між позиціями. А ось механіка польоту на мітлах вимагає деякого звикання. Але як тільки ви освоїте управління, це стане інтуїтивним.
Гра успішно відтворює дух магічного спорту. Динаміка матчів, польоти на мітлах, швидкі обміни м'ячем – все це створює відчуття, що ти справді береш участь у змаганнях чарівників. Але, повторюся, гра повністю зосереджена на командній взаємодії. Від спільної роботи гравців залежить результат матчу, адже команда повинна діяти злагоджено та розуміти роль один одного. І поки ви не знайдете однодумців, або у вас немає друзів, у вас буде завжди хаос. Також варто зазначити, це гра-сервіс. Тут дуже багато всього: від одягу, магазину до безлічі випробувань, циферки, циферки, від яких очі лізуть на лоба. На це потрібно багато часу, а я ціную його, тому краще оберу якусь гру з добротним сюжетом. Також у грі іноді зустрічаються проблеми з підключенням до серверу. А ще ви можете зайти в матч, який майже закінчився, або десь триває наполовині. Незважаючи на різноманітність ролей у квідичі, може виникнути питання балансу між позиціями. Наприклад, якщо одна людина виявиться надто сильною, бо грає тільки за один клас, це може призвести до дисбалансу та ігноруванню інших позицій. Ну, як це й буває в таких подібних іграх дуже часто. І давайте я буду з вами чесним. Для себе я зрозумів, що це не та гра, в якій я буду витрачати свій час. Я пограв декілька годин, і більше я до неї не повернуся. Однак, незважаючи на це, вибір все одно за вами. Можливо, для шанувальників квідичу та тих, хто шукає онлайн спортивні змагання у чарівному світі, гра може стати вдалим вибором. Тому вирішуйте самі, друзі. Всім гарного настрою!